Всім доброго ранку. Мене звуть Нес, і я вітаю вас на своєму каналі Рудої Відьми, але ви і так це знаєте, бо це відео лише для підписників. І це нова рубрика, яка буде називатися «Дичина для своїх», або якось так. І яку я буду публікувати лише для обраних, тобто для підписників свого каналу. Подивимось, скільки буде переглядів і як піде. Тут здебільшого будуть різні фанові штуки, якісь приколи, помилки, дивні історії. Або раптові розклади, коли я, наприклад, як сьогодні, прокидаюся о пів на четверту і вже не можу спати. Своє сонне пожамкане обличчя я вам не покажу, зате покажу, чим розважаюся у вільний час, коли в мене є настрій та натхнення. Але спершу давайте подивимося, що на нас очікує сьогодні. Ну да, я така собі фанатка карти дня. І особливо, коли я вже встала, але ще не прокинулася, витягаю собі яку-небудь пораду на день. Але оскільки я вже записую відео, то нехай буде порада для мене і порада для вас. Так, для мене. Життя саме по собі – це чисте полотно, воно стає тим, що ви намалюєте на ньому. Ви можете намалювати страждання, ви можете намалювати блаженство. У цій свободі ваша велич. Ну, думаю, я молодець, тому що замість того, щоб страждати, я о п'ятій ранку вирішила завести нову рубрику на YouTube. Клас. Для вас. Не кожна буря приходить, щоб зруйнувати ваш шлях, деякі просто очищують його. А я бачу цікавий день у нас сьогодні у усіх. Ну, нехай. Про що я подумала е, після того, як припинила матюкатися щодо того, що я знов сьогодні не висплюся, в мене буде важкий день, так це про те, що я ніколи нікому, окрім однієї дуже близької мені людини, не показ... не ворожила на тему смертей певної категорії людей, а саме смертей диктаторів. Ну да, нас всіх цікавить, коли ж нарешті. Цікаво, чи забанить мене Путін за використання цього слова, яке я вже промовила кілька разів. Не знаю, не хочеться перевіряти, бо мені буде шкода, якщо що, видаляти це відео і перезаписувати його знову, тому давайте ми замінимо це прекрасне слово на «пішов». Коли вони підуть? В мене є манічка щодо того, коли піде картопляний фюрер, але це моя особиста історія. Якщо вам цікаво її почути, напишіть про це в коментарях. Так, навіть в цих відео я автоматично прошу вас ставити вподобайки, писати коментарі. Ну, взагалі, мені ж якось треба зрозуміти, чи варто взагалі записувати такий трешачок і чи він вам цікавий. Так от, оскільки таро з датами не працюють, І я намагаюся просто не, не намагати, не силувати їх, в принципі. А, до речі, обрізок в цьому відео не буде, тому вам доведеться дивитися майже прям live. Оскільки ще якось його обробляти, коли це суто для своїх і насправді про сувору правду мого життя, думаю, буде і зайвим, і трішечки нечесно. Да, ось так я теж, звичайно, тасую колоди. Так от, е, я не працюю з датами, хіба що дуже-дуже просять, і зазвичай встановлюю якісь періоди, тому я, звичайно, не питаю, коли піде Путін. Але я періодично питаю в якихось часових рамках, і сьогодні мені хочеться подивитися, як я це вже кілька разів робила, а це змінюється, і якщо вам теж цікаво, чому, я можу якось прочитати лекцію на тему того, чому такі прогнози дуже хибні і часто не збуваються. Так от, давайте подивимося, в якому порядку і з якою ймовірністю підуть деякі диктатори, бо на всіх диктаторів світу мене не вистачить, а моя кава ось холоне тут, і я збираюся періодично її сьорбати, хоча ви розумієте, що це не те саме, що після смачного сніданку сісти і спокійнесенько собі випити кави, як я звикла це робити. Отже, взагалі дивитися на щось після совіну, напередодні самого совіну, знову ж таки, доволі хибна справа, але чом би й не розважитись. Подивимося на перспективи уходу кількох важливих особистостей, скажімо так. Не всі з них диктатори, але погодьтеся, доволі приємно додати Трампа, щоб просто подивитися, ну і для красивого числа, тому що два це якось замало, три мені не прикольно, тоді беремо чотирьох. Дивимося доволі розмито, хоча взагалі-то я зазвичай роблю це на вісім карт, як на вісім свят колеса року, але нехай сьогодні буде на чотири, ні, на п'ять по розламаних сезонах, зараз поясню, що я маю на увазі. Ну, подивимось. Отже, ми дивимося на ймовірність. І доведеться все ж таки дивитися е, з сигніфікаторами. Зараз поясню, що мається на увазі. Отже, нас цікавлять Путін, Лукашенко, куди ж без нього, моя улюблена частина, Трамп і Ердоган, хоч... Е, ні, чекайте, фіг з ним з Ердоганом, давайте на Кадирова подивимось точно, як же ж я забула про цю бусинку. Боже, Кадирова назвати бусинкою, щось я занадто. Карти традиційно не влізають, місця в мене традиційно мало, але я все посуну і ви все побачите. Отже, в нас є п'ять умовних диктаторів, або просто не дуже приємних особистостей, називайте як хочете.
І ми дивимося в ймовірність, коли кожен з них піде протягом найближчого року. До кінця цього року. Завтра вже совін, тому формально можна вважати, що починається зима. Тобто до кінця зими цього року, а саме до кінця календарного лютого від цього моменту. Весни, літа, осені до совіну. Ну, не будемо далі заглядати, бо це доволі марна справа. Зараз вийде півколоди, але ви вже потерпіть. До речі, цікаво дізнатися, що нормальні люди роблять, якщо прокидаються на годину раніше, ніж звикли, перед цим крутилися всю ніч, а попереду у них важкий день. Ох ти ж! Ну да, на двох останніх вийшло нічого важливого. Хоча доволі е, е, прикольно, що Путін у нас позначений як смерть, тобто він в стадії якогось там переходу кудись, може в краще місце, ми все віримо. А Лукашенко прям є частиною якоїсь дуже важливої системи. Цікаво, що ця колода періодично характеризує людей з дуже неочікуваного боку, тобто не те, про що ти прям питаєш, а просто позначає в певний момент якоїсь однієї сторони. Трамп, зрозуміло, жмот і думає не стільки про владу, скільки про гроші. Дуже прикольно, що вона вирішила це підкреслити. А Кадиров незадоволений своїм станом, що фізичним, що моральним. Ну, я сподіваюся, він і далі не знайде хорошого психотерапевта, на йому буде погано. Отже, дивимося. Пані та панове, судячи з усього, ймовірність, що м- він відправиться у подорож, пам'ятаємо, да, ми говоримо про диктатора країни чотириста чотири, а, найбільш ймовірна влітку. Тому що тут у нас відлюдник, але певна ймовірність до кінця лютого наступного року, да, дві тисячі двадцять п'ятий, до нього вже залишилося зовсім трошечки, теж таки присутня.
Ну, я б навіть не знаю. п'ятдесят на п'ятдесят дала, як динозавра зустріти. Так. Лукашенко. Цей переживе всіх. Тобто ймовірність про весну є, але вона така маленька і непевна, і ще гірша про літо, а про зиму та осінь взагалі можна не розраховувати. Боже, в мене враження, що я помру, мене відспівають, після мене проживе ще покоління, а він досі буде жити. Якийсь жах. Ой, я знов, здається, сказала щось не те з точки зору YouTube. Не знаю, поставте там вподобайки, не знаю, чи вони якось впливають на те, що YouTube пропускає, не пропускає. І, до речі, якщо ви мали з цим справу, то напишіть мені, а то я поки що не розумію, як деякі алгоритми працюють. Так, Трамп. Ну, з цього взагалі непоганий варіант відправитися десь в далеку подорож у наступному році, тому що, ну, найбільша вірогідність це влітку, але непогана є можливість і взимку. Що так засмутиться, що вибори програє, я не знаю. Я не стверджую, що він їх програє, завжди існує ймовірність, що в нашому житті програється найгірший варіант, і взагалі паскуди часто перемагають, а більш-менш нормальні люди програють, тому якби я не стверджую зі стовідсотковою вірогідністю, що він програє вибори. Хоча мені дуже хочеться в це вірити, і, чесно кажучи, ну, це більш-менш вкладається в логіку того, що відбувається, але я ніколи не покладаюся на логіку того, що відбувається. Це така історія. Так, слухайте, ну поки що, насправді, літо виглядає непоганим у дві тисячі двадцять п'ятому році. Прям непоганим. Стільки можливих, імовірних подорожей. Це не стовідсоткова історія. Ну, давайте на Кадирова ще подивимося, то я так дуже довго можу теревенити. Божечки, і він влітку. Дивіться, прям восени, ну, до кінця зими, навесні, восени, взагалі дуже мало шансів. А слухайте, що буде? <laughs> Я приколюся, якщо е, дійсно і YouTube не забанить це відео. Е, І цей напівжартівливий прогноз е, зроблений, о, боже, котра там п'ята ранку, двадцять хвилин на шосту, я зараз його записую в стані напівзомбі суто для фану, і тому що мені цікаво поділитися з вами тим якимись такими моментами більш несерйозними з мого життя, які робляться суто для себе. Якщо він справдиться, це буде реальний треш і ржач. Ну, не знаю, там, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи ви хотіли б, щоб так сталося, і які ваші версії, що ж такого може статися влітку, що в нас масова прогулянка диктаторів у круїз буде.
Слухайте, здебільшого, напевно, все. Якби пораду надані вам потягла. Думаю, логіка, як я визначаю, коли була з цього розкладу, зрозуміла. Якщо ні, то теж пишіть, я поясню в наступному відео, можливо. Ну, або в якомусь моменті я знову ж таки розповім про цей метод. Він більш побудований на ймовірності так ні. В мене навіть було відео на каналі про питання так ні, про загальні питання, і там, в принципі, можна знайти пояснення, якщо дуже хочеться. Ну, якщо вам ліньки, то просто пишіть в коментарях, я розповім ще раз, мені не складно. Що ж, <laughs> традиційно дякую вам за те, що були зі мною, послухали цей, послухали, вибачте, цей трешачок. Пишіть, як вам воно, чи варто взагалі знімати такі штуки для своєї обраної аудиторії, чи не заважає вам у кадрі моя філіжанка з кавою, на якій осідає кава. Вона не брудна, вона була чиста, коли я каву наливала, але це традиційний осад, куди без нього. Коротше, буду вдячна за будь-який зворотній зв'язок, активність. Бажаю вам гарного дня і бережіть себе. Не будьте як я, спіть до будильника.